В новому логотипі поєднаний весь туристичний потенціал нашої області – замкові руїни, храми, печери, Дністровський каньйон. Ініціатори створення власного знаку краю кажуть, Тернопільщина має чим пишатися і що демонструвати.
Те, на що ми вийшли, власне, що сьогодні презентуємо і затверджуємо, це, власне, новий логотип, туристичний логотип Тернопільської області Тернопілля.
Конкурс на розробку оголосили п'ятого лютого. Тривав він упродовж місяця. В результаті отримали тридцять один ескіз, серед яких обрали три найкращі роботи. До уваги брали і думку людей завдяки онлайн-опитуванню у соціальній мережі. Спільно визначили переможця. Ним став тернополянин Юрій Козоріс.
Є храми святині, є печери. Ну, мені більше подобався, якщо це три з половиною варіант, то другий варіант, де було в вигляді зубатого рота печера. Ну, ну так теж симпатично. Загалом, ну, мені було цікаво.
Голова комісії з питань туризму каже, логотип – це ще не все. Необхідна цілісна стратегія, аби туристичний потенціал нашої області приносив прибутки.
Це така сфера діяльності, де туризм хоче, щоб його, ну, якщо не приманили, то ну, надурили, чесно кажучи. А ми не дуримо, нам немає потреби дурити, бо річ у тому, що ось ми дійсно маємо. Ми маємо, але нам це потрібно використати.
Наступним етапом, кажуть представники оргкомітету, буде створення брендбуку та вибір кращого гасла для логотипу.
Ще один напрямок, який, я думаю, ми спільно з вами також допрацюємо, це, власне, гасло чи слоган, як по-різному називають. І я думаю, сьогодні після представлення ми на своїй офіційній сторінці в мережі Facebook оприлюднимо, власне, кінцевий вже кінцевий варіант логотипу і запропонуємо долучитися всім небайдужим мешканцям своїми ідеями.
Запропонувати новий слоган зможе кожен охочий завдяки сторінці «Тернопільщина туристична» у соціальній мережі.